Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про роботу нових експертних команд, які замінили МСЕКи, вартість виготовлення паспортів, яка з нового року зросла, про волонтерів, які збирають вторсировину, аби допомогти армії, а також історію вісімдесятитрирічної жительки хутора на Рівненському Поліссі. З першого січня у тринадцяти лікувальних закладах Рівненщини запрацювали експертні комісії, які замінили МСЕК. Їхня функція – призначати або скасовувати групу інвалідності. Чи буде нова система призначення інвалідності легшою та прозорішою, дізнавалися журналісти Суспільного.
Це експертна комісія, яка працює на базі Рівненської обласної клінічної лікарні. З першого січня такі команди запрацювали у тринадцяти медзакладах Рівненщини замість медико-соціальних експертних комісій МСЕК, які були ліквідовані в жовтні торік. Їхня функція – призначати або скасовувати групу інвалідності.
Наразі у нашому закладі створено вісім таких комісій, чотири загальних комісій і чотири кардіоневрологічних. В кожну комісію, відповідно, входять профісні спеціалісти.
До складу експертних команд не можуть долучитися лікарі, які раніше очолювали МСЕКи, або ті, хто фігурують у кримінальних провадженнях, пов'язаних з корупцією.
Наскільки ви зараз готові забезпечити прозорість цього процесу?
Напередодні оцінювання ні лікар, ні пацієнт, ні адміністратор не бачить, на яке число направлений, на яку команду і на який склад спеціалістів. Персональні дані лікаря і персональні дані пацієнта також приховані. Тому це об'єктивність, прозорість.
У тринадцяти лікувально-профілактичних закладах створені експертні команди. У них їх зараз понад шістдесят. В кожному кластері, тобто в районному центрі, який надає медичну допомогу, створені такі експертні команди. Ми маємо Дубно, Вараш, Сарни, центральна міська лікарня місто Рівне. У разі необхідності команда буде виїжджати до пацієнта за місцем його лікування або за місцем його перебування у разі такому, якщо пацієнт за станом здоров'я не може відвідувати лікувально-профілактичний заклад.
Відбулися зміни з першого січня і в процедурі оформлення паспортів. Вартість їх виготовлення зросла. За словами представниці Рівненського ЦНАПу Тетяни Пацалюк, причина – подорожчання бланків. Відтак, виготовлення закордонного паспорту зросло на вісімдесят дві гривні. Також на п'ятдесят чотири гривні зросла ціна на виготовлення ай ді-картки громадянина України.
Красуня. Трішечки. Там є такий рычажок. Візьміть, будь ласка, його трішечки підніміть, але так. Ага. Піднімайте, піднімайте. От ось.
Це пані Олена. Вона прийшла у Рівненський центр надання адміністративних послуг, щоб виготовити закордонний паспорт для своєї доньки.
Маєте мати свідоцтво про народження М і ваш паспорт законного представника. Право забрати паспорт маєте лише ви.
Паспорт доньці пані Олени виготовляють вже за новою ціною. Вартість послуги зросла з першого січня.
Причиною є збільшення вартості бланкової продукції державного підприємства «Поліграфічний комбінат Україна». Було збільшено вартість адміністративних послуг у сфері паспортних документів.
За словами Тетяни Пацалюк, виготовлення закордонного паспорту здорожчало на вісімдесят чотири гривні. Також на п'ятдесят чотири гривні зросла ціна на виготовлення ай ді-картки громадянина України.
Якщо вартість закордонного паспорта ми говоримо, то якщо двадцять робочих днів – це тисяча сорок дві гривні зараз становить, якщо сім робочих днів – це тисяча шістсот вісімдесят дві гривні. Якщо говорити про паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки, то двадцять робочих днів – це п'ятсот п'ятдесят вісім гривень і десять робочих днів – це дев'ятсот двадцять вісім гривень.
У дві тисячі двадцять четвертому році послугою виготовлення паспортів у Рівненському ЦНАПі скористалися майже дев'ять тисяч осіб. З початку цього року сто сорок чотири. А далі ми розкажемо про волонтерів з Дубна, які впродовж минулого року зібрали майже триста тисяч гривень з продажу вторсировини. Виручені гроші спрямовують для зе ес у. До збору вторсировини долучаються як жителі міста, так і підприємства. Більше дивимось далі.
Ось так дубенські волонтери збирають вторсировину у місцевій міській лікарні. Як розповіла старша медсестра травматологічного відділення Леся Кошелюк, відходи у їхньому медзакладі сортують давно. Волонтерам почали їх передавати після початку повномасштабного вторгнення.
Підключилися спочатку три відділення – неврологія, хірургія і травматологія. І папір, і пляшки, і скло збирали. Збирали по відділеннях, потім вже централізовано приїжджали волонтери, забирали.
Збирає бусом вторсировину по місту та району волонтер Михайло. Її здають на переробку, а за виручені кошти купують військовослужбовцям необхідне обладнання.
Воно кажеться, що це маленька справа, але це насправді дуже велика справа вторсировина, тому що це все є кошти. Якщо я кожен тиждень набираю повний оцей бус, е, і скласти це до копійки, то це за певний час вийде досить немаленька сума.
У Дубні збирають та здають вторсировину у кількох волонтерських центрах. Керівниця благодійного фонду «Волонтери на Конторській» Інна Яцина розповіла, що від початку повномасштабного вторгнення на сортованих відходах вдалося зібрати понад вісімсот тисяч гривень, зокрема триста тисяч за минулий рік.
Періодично два рази на місяць ми здаємо вторсировину. В середньому це на дев'ять-одинадцять тисяч. Як коли? В залежності від того, яку вторсировину ми здаємо.
І на завершення нашого випуска історія жительки одної з хуторів Володимирецької громади Єлизавети Гук. У свої вісімдесят три роки жінка тримає свиню, двох кіз та садить город. А також, попри свій вік, має добру пам'ять і може заспівати пісні, які виконувала ще в молодості. Її історія далі у сюжеті.
Ой, у лузі, при лузі, кущ калини похилились до води, там стояло дві тополі, гірко плакала одна.
Як вас звати?
Е, Єлізавета, Гук Єлізавета Іванівна.
А скажіть, будь ласка, ще раз, скільки вам років?
вісімдесят три.
Ви все життя проживаєте в цьому селі?
Ви в чому?
Розкажіть, будь ласка, трошки про своє життя.
Батько пішов на війну, забили батька, а в матір було четверо дівчин. Не було їсти, боси ходили, без хустки ходили, полотно ткала мати. Ай, ми бідно жили страшне, але не померли. Вже сестри померли, але я одна встала, сама, ні тітки, ні дядька, ні, нічого.
А чоловік ваш?
А чоловік умер у сімдесят п'ять років.
А хазяйство якесь зараз маєте?
О, дві кози.
Ой, а може ви нам покажете?
Куди? Обязательно. Одна біленька, одна. Ну, як маленькі зародяться, то такі гарні, а я їх люблю.
А чим ще тут в селі займаєтесь, окрім от хазяйства?
А чим? Десь щось у полю якось бурачка, морквинку.
Ще город садите?
А то обов'язково. Чотири ями закопані картоплі. Ха, баба працьовита. Але що, вже нема строю. Очами би зробила б. Спини нема. Отаке. Отак і живу. Та плачу більш плачу, ніж живу. Бо я любила робити, а тут не можна. Тут свинка стоїть, а тут мої козенятка. А, а тут мої козенятка. Даринка і Маринка. Одна без гушка, а то біла. Моя малюха.
Не важко вам за ними самі доглядати?
А чого ж не важко, як вивезти? Не раз упала. Не раз упала.
Не скучно вам тут, так маленько людей?
Скучно, але я вже привикла. А колись, як була молитва, маточка, я, я не всидю, я піду, я туди-сюди. Без мене ніхто не заспіває. Ніхто не що. Я була на всі луки. І на стіни співала, і під баян, і під гармошку. Вже старость. Ще й так Бог дав би довго такого життя.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.